Всім привіт! Мене звати Юра, я з Рівненщини. Є син десять років, звати Вадим. Дає мені компліменти, можливо, яких я навіть не до кінця заслуговую, але намагаюся виправдати його сподівання. Мені тридцять шість з половиною років. Навчався, навчався на ветеринара. Зрозумів, добре, дякую. По спеціальності ніколи не працював. Здебільшого працював сам на себе, ну практично завжди сам на себе, в різних видах діяльності. Це були фізичні магазини, інтернет-магазини, сувенірка, одяг, корми для тварин, взагалі самі різні ніші. До вибору компанії підійшов свідомо, продукція мені дуже подобається, мені подобається, всій моїй сім'ї подобається, в мами хороший результат, сину подобаються вітамінки Forever Kids, такі смачні, дуже корисні. Я в першу чергу прийшов саме на гроші, тому що продукт, само собою, Forever дає який продукт? Продукт мільйонерів за доступною ціною і ще й по знижці. Але я прийшов саме на гроші, тому що мені є куди їх дівати, і за кілька тижнів до кінця червня, коли я собі поставив дедлайн, щоб стати супервайзером, захворіла мені дуже близька людина, і там така, ну, хвороба, яка не лікується, і я їй допоможу завжди, чим зможу. І в Сергія дуже просив допомогти провести групові презентації. Якби не Сергій, то до супервайзера можна було йти ще дуже довго. Але навіть був такий прикрий випадок, що я не хотів через ці обставини уже йти сам на групову презентацію, але після розмови з Сергієм, після таких мудрих дуже порад, все ж таки я прийняв для себе рішення діяти згідно попередніх планів. І у мене фронтів, якщо взяти в загальному, дванадцять людей. Далі, що я можу порекомендувати? А, ще, до речі, хотів сказати, які є переваги супервайзера, які я відчув буквально вчора. Це я отримав запрошення, де вже оплачений готель на День успіху. І вчора був покупець, який взяв не на малу суму, там цілий набір для себе взяв, я навіть не знаю, хто це такий. Через мій особистий номер я в Сергія запитав, і один з коментарів був такий, що коли будеш менеджером, то буде ще більше таких замовлень. Ну, це також
Короче, он мне вчера пишет, говорит: Сергей, что-то произошло непонятное. Мне компания прислала приглашение, оплаченный отель, значит, проживание, Киев. На, помните, День успеха был, Алексей говорил? А следующий день будет супервайзер плюс обучение. Вот он стал супервайзером, компания его пригласила бесплатно.